Вступна кампанія Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на фінішній прямій. Університет отримав практично двадцять дві тисячі заяв. Дізнаємося, що ж очікують абітурієнти від навчання цього року.
Очікую максимальної співпраці від себе, <laughs> звісно, тому що на вчителів не, не буду казати нічого. Чесно кажучи, дуже переживаю, як це все буде, тому що це якийсь такий новий крок, знаєте, в доросле життя, потрібно якось адаптуватися буде. Сподіваюся, що зможу максимально докласти всіх зусиль, котрі мені будуть потрібні, щоб досягти всього, чого я хотів би.
Я хвилююся. Амбіції у мене ростуть, і дуже сильно хочу вчитися вже. Чекаю першого вересня майбутнього. Надіюся, що не буде тривог і війна швидше закінчиться.
Цікаві історії, пригоди і щось нове.
Я вступаю на журналістику і кросмедійність, бо хочу ходити з мікрофоном, як ви. Дуже хочу знайти тут а, друзів, якесь оточення. Я хочу мати ем, класне студентське життя насичене. Бо моя мама, коли вчилася в академії, вона там справді вона знайшла собі друзів на все життя, і вона, у неї є дуже багато цікавих історій. І я, звісно ж, хочу отримати тут якісну освіту. Я хочу своїми знаннями внести якийсь розвиток у медійність, ну, в Україні, розумієте, щось таке.
І які у вас є сподівання на навчання?
Позитивні, з кар'єрним зрістом, звичайно.
Не знаю, страшно дуже.
Чудове студентське життя і неймовірно чудова база з філології, куди ми йдемо.
Надіюсь, добре вчитись, щоб стипендію отримати.
Я очікую тільки позитивних вражень, тільки позитивних емоцій і всього найкращого.